Copypast колаборація. Перша українська психологічно-фантастична повість на межі науки та драми.
Запис збирача всієї інформації на астероїді другого головнокомандувача частини Меса Бріка. Отже, хлопці і дівчата, сьогодні чудовий день, між іншим. Виявлені люди під ярусом континенту, вони живі, точніше, знаходяться у своєрідному анабіозі. Їх приблизно 500 мільйонів. Для уточнень приєднуйтеся до каналу Нейрокола Д1. Це найкраща новина за останні півроку. Люди, наші предки, живі. Я, звісно, не кажу, що нам тепер потрібно при прибутті воз'єднуватися з ними і залишатися з ними, чи вірити в те, у що вони вірили, ні. Але хоча би пробудити їх з цієї сплячки. Можливо, саме цього вони і чекали. До речі, земля в досить гарному стані, але ніяких какаду ми там не зустрінемо. Там є ящірки, риби, гриби. Можливо, цьому їм буде достатньо.